Тепер вони створили таку конфедерацію і з'явилися вже більше форми інтеграції, в тому числі і валютного союзу. Так? Але ви знаєте, що євро прийняли не всі країни. Да?
Ну да.
Тобто ряд країн їх не прийняв, Великобританія не прийняла. От, тобто це валютний союз, це більша форма інтеграції. Да, євро зараз має проблеми, але я хочу сказати, що зараз розглядає питання введення євро. Хто там з Прибалтики?
Латвія. З 1 січня наступного року Латвія долучається до єврозони.
Латвія? Да,
Самі уявіть, якщо б було все так погано і безнадійно, нам, певно, це добровільно.
тобто, да.
Це країна Литва хоче.
А может, у них выгода просто нет.
Ну, правильно, тому що їм це да, їм вигідніше перейти на євро.
Тому так вигідніше, так, бути в єврозоні вигідніше.
В Польщі є дебати, серйозні політики. Тобто там не всі, значить, говорять, що, значить, одні кажуть, що давайте на євро, інші збережемо злоти.
Хорошо, ну как вы тогда относитесь?
У Великобританії традиційна, це взагалі традиційна політика Великобританії, вона якби намагається, щоб інтеграція була меншою. Тому вони зберігають свій фунт. Але при цьому Великобританія, ну це парадокс, тому що вони виступають за менш глибоку інтеграцію, тому вони підтримують вступ України. Тобто вони якраз за розширення Європейського Союзу, але з меншими центральними повноваженнями.
Ну а как вы относитесь тогда к утверждению, что если Украина вступит в Евросоюз, то это откроет рынок для меньших, менее развитых стран Европы продавать продукцию нашу,
Менее развита. А
Ні,
ихнюю у нас?
какая страна менее развита, чем Украина?
ну...
Менее развита, чем остальные лидеры, чем Германия, чем Франция.
Ні, дивіться, це... Давайте так, давайте так.